Багато уваги приділяємо захисту. Шолом, бронежилет, напакований як у Джагернаута, але про наколінники щось ми не говоримо так жваво, як про ті ж бронеплити, якого класу, матеріалу, виробників тощо. Настав цей час. Вітаю! У цьому ролику ми поговоримо про те, які вони бувають, що потрібно враховувати, обираючи їх, і навіщо вони потрібні. Погнали! За типом кріплення поділив би їх на вбудовані, а їх своєю чергою на ті, що виконані у незнімному варіанті, і на знімні. Перші, до речі, загубити при активній роботі не вийде. Але якщо ви їх вивели з ладу, то потрібно купляти нові штани, а не пару знімних вбудованих наколінників, що по грошах буде суттєво відрізнятися. Звісно, усе спорядження та форма особливо є розхідним матеріалом, але, як на мене, то має бути можливість не зекономити, а мати більш зручний в питанні оновлення розхідник. М. Модульність. А от ті, що знімні, коштують недорого, виконані з м'якого полімеру та ударостійкого пластику. Універсальні за розміром, буває випадають, але не часто. Так, є можливість загубити, але загалом чого це тільки не стосується. Було б бажання, а втратити можливо все. Єдине, що штани під них потрібно обирати по усім вашим параметрам зросту. Бо якщо ви візьмете на один розмір більше або менше, ваші коліна будуть конкретно гуляти, а це вже буде впливати на травматизм, якого ми, звісно, прагнемо уникнути. Тому не полініться і зробіть заміри по всім вашим параметрам. А так практичні і не створюють додаткового тиску на ноги. Вставки в тактичні штани, які мають для цього кишеню в районі коліна, зроблені вони з евапіни або аналогічних за своїми властивостями матеріалів. До прикладу, неопрен. М'які та водночас надійні, дуже зручні, якщо самі штани вам по розміру, або, як у мене ще й регулюються, то взагалі пісня. Але треба враховувати, що у міських умовах саме штани візьмуть усе навантаження. Тому краще використовувати їх у лісі, полі і так далі. Швидко протруться якраз у місці коліна. Загалом вони не створюють тиск на нозі через відсутність фіксації. Легкі, бо піна – це не пластик з тканиною, який при намоканні ще й ваги добере. Крута штука, недорога, але, як бачимо, теж має нюанси. Класичні наколінники, виконані із поліпропілену, термопластичної гуми, нейлону, кордури, еластичних ременів на липучках та інших подібних матеріалів. Основним їх недоліком є дві крайнощі – або спадають, або передавлюють суглоби, артерії і так далі. Але є найдешевшим із автономного. Довгий час використовував їх і сам, і насправді це той варіант, коли краще мати хоч щось.
Бо вони зі своїми задачами справляються. Так, потрібно їх періодично поправляти, але це не є критичною проблемою. Обираючи наколінники, потрібно враховувати можливість регулювання розміру, матеріал. Кращим буде ударостійкий пластик. Від того, де ви будете їх використовувати, залежить їх виконання. Тобто для міста кращим буде жорстке, що зможе захистити вас від великої кількості сміття, цегли та бетону та інших можливих предметів та місць, де можна травмуватись. Для лісу влучним буде м'яке спорядження, бо ворожо налаштовані там до вас будуть дерева, корені дерев і ще небагато чого з природнього. Потрібно розуміти, що ваш захист має бути зручним, тобто не натирати, не передавлювати, не спадати і так далі. Неправильно підібрані наколінники можуть спровокувати більш серйозні травми і сильно вплинути на час та темп вашого пересування. Загалом завдання наколінників – захист від проколів та інших фізичних впливів, тобто від будь-якого травмування внаслідок зниження сили удару. На цьому у мене все. Нагадую про підписку на наші сторінки у соцмережах, Інстаграм, Фейсбук і телеграм-канал, аби не пропустити нові надходження, акції, знижки, ну і, звісно, нове відео. Ставте вподобайки, коментуйте, не забувайте переказувати кошти у фонд «Повернись живим», разом до перемоги і Ready for Strike!